Моя калина вже відцвіла. Вона знову ж буде рясненька, вона гарно послужила минулого року. Ми її зривали, збирали, переробляли і таку лікувальну суміш відправляли хлопцям на передову. А я маю в руках, <laughs> гляньте, кетяг калини, моя калина. А збереглася. Це минулорічний врожай. Саме цікаве, що не я зберегла, а сусідка. <laughs> Коли в мене тиск тут рубанув на днях від городньо-польових робіт. Вона мені принесла, каже: "Наталю, калина допомагає знімати тиск". І я думаю: "Боже, а ти, Наталю, га, така стара баба, а не догадалася, що то можна було нарвати, десь в хліві підвішати і мала би свою, ні? Аж люди тобі приносять твою власну калину, збережену, таку корисну". О, вона не втратила зовсім смаку, щоб ви розуміли. Абсолютно, абсолютно, і ще й не гірка, бо та гіркота вже пропала. От, і кажуть, допомагає. Ну, я не пробувала, я перевірила. Може, то таблетка помогла, може, то калина. Але бачите, який у мене смаколик. <laughs> Не в кожного такий смаколик є на сьогоднішній день. Тут вже молода калина зав'язалася, а тут ще стара калина є. Смакую, лікуюсь, радуюсь і задумуюсь.